Вітаю! Я пані Світлана. Поговоримо про безпеку в школі і садку «MRIYDIY» у Києві. У нас є сертифіковане укриття, яке має два евакуаційні виходи, вентиляцію, вбиральні. А в укритті є запаси питної та технічної води, дезінфікуючі засоби, герметично упаковане печиво, медикаменти для першої медичної допомоги. В момент сповіщення про початок повітряної тривоги за кожною з групою дітей закріплюється двоє дорослих. Медична сестра також супроводжує дітей до укриття, де перебуває з ними до відбою тривоги. Наше укриття облаштоване для навчання та комфортне для вільної гри чи відпочинку, адже кожен клас має окремо виділені зони. Минулий рік підготував нас до викликів з відключенням електроенергії. Сьогодні наше приміщення підключені до автономного генератора та Starlink. У випадку отримання сповіщення про загрозу радіаційного чи іншого хімічного забруднення, алгоритм дій такий самий, як і під час повітряної тривоги. Діти і дорослі негайно прямують в укриття і діють згідно розпоряджень ДСНС. Ми розробили і протестували детальний алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій. Нам важливо, щоб діти і команда були в безпеці за будь-яких обставин, а батьки спокійні за своїх дітей. Ми розуміємо і цінуємо, що ви довіряєте нам найдорожче у своєму житті. З радістю проведемо вам екскурсію за лаштунки і відповімо на ваші питання.